Теніс, тенісний батл. Підсумовуємо другий вже і третій одночасно тури нашого батлу, друзі. Я з радістю вітаю всіх на нашому каналі. Е, В тому числі я дуже-дуже вітаю всіх наших учасників, їх небагато, п'ять нашого тенісного батлу. Вітаю, хто спостерігає за батлом у світі тенісу на нашому каналі. Дякую всім за лайки, коменти. Не забувайте підписуватись на наш канал. Е, скажу одразу, тільки буквально п'ять-десять хвилин, як закінчився фінал у чоловіків. Сьогодні у нас перше лютого, Австралія Open дві тисячі двадцять шість вже історія. Джокович достойний фіналіст, і вперше на Australian Open Джокович програв фінал. Вперше в своїй кар'єрі і в своїй історії на Australian Open. До цього було десять фіналів у серба і десять перемог. Е, Алькарас переписує історію. Алькарас приносить тим, хто в нього вірив, в нашому батлі п'ять балів. Джокович чотири, Сіннер три. І таким чином <clears throat> вчора завершений жіночий фінал приносить. Хто вірив в Рибакіну? Ніхто. Тому п'ять балів не нараховується нікому з нас. Далі, хто вірив в Соболенко? Таких троє. Толкін Берчимбетова, вітаю. Геннадій Боровик і Денис Боровиков. Всі прогнозували Соболенко. І лише Ігор Леонідович вибрав Марту Костюк, а я, ваш покорний слуга, вибрав Еліну Світоліну. На жаль, Марта вилетіла одразу в першому колі і не приносить е, турнірних балів. А Світоліна вилетіла у півфіналі і, звісно, приносить е, одному тільки мені три бали. Соболенко, як я і сказав, Боровікову, Боровику і Берчимбетовій приносить по чотири бали. Таким чином, складуємо ще плюс і бали нами зароблені у першому турі. І Намальовується наступна картина. Двоє з нас, а саме Геннадій Боровик і Денис Боровіков, мають по дванадцять балів за підсумками трьох турів вже. Далі десять балів маю я. І по дев'ять балів Толкін Берчимбетова і Ігор Леонідович. Вітаю з завершенням третього туру, вітаю з завершенням Australian Open і скажу одразу, наступні тури я прийняв рішення, готуйтеся, це кажу наперед, щоб ви знали. <clears throat> У нас будуть проведені по чоловічому турніру в Роттердамі і по жіночій Досі, Доха, жінки. ей ті пі п'ятсот Роттердам і дабл ю ті ей тисячник Доха. Це восьме-дев'яте лютого орієнтовно. Так що, друзі, готуємося до четвертого і до п'ятого. По ним буде окремо відео підготов-, підготовлені, де треба прогнозувати. Ну і на цьому все. Боротьба тільки починається. Я все ще сподіваюся, що нас буде більше, ніж п'ятеро. Хоча я е, дуже плекав великі надії на Australian Open, але нас більше, на жаль, поки що не стає. П'ятеро нас. <clears throat> Ну, багато хто може сказати, аби не було менше. Дякую, друзі, від душі всім учасникам, всім, хто спостерігає за нашим батлом, всім, хто підтримує взагалі теніс у нас на каналі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Пишіть все, що ви думаєте про тенісний батл і взагалі про теніс. Пишіть все мені, люба ваша думка, будь-яка цікава. І на цьому я буду е, так завершувати. Чекаємо на наступні тури. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.